Оті?
Тісний край.
Так.
Пам'ятники. Колись компенсовувала держава в розмірі 100%. Тобто 87 тисяч що з державного бюджету. Зараз вони кажуть, що ми вже стільки не потягнемо, щоб поставити пам'ятник герою, бо видно вже велика кількість. І треба, щоб співфінансовувала громада. Від нас хочуть 20 тисяч, так?
Так.
Орієнтовно сума десь 20 тисяч гривень за встановлення пам'ятнику, компенсацію видатків сім'ї. Ми передбачаємо зараз 200,
Так.
Скільки родині загиблого всього піде допомоги на пам'ять?
287, 80,
Загально. Ми даємо, бо там немає.
Ні.
ні, ми дамо 20 тисяч, 67 дасть обласний бюджет.
Тобто обмеження є в 80 з лишнім тисяч гривень.
Так, так.
А якщо родина собі хоче якийсь інший пам'ятник, вона вже сама
Тобто вони, то вже їхній
То власне право.
доплатить.
Так.
Ми не можемо розуміти, якщо хтось захоче за півмільйона, є ціна фіксована, 87, 21, 67.
Так. Тобто родина або вкладається, як не вкладається, то значить сама доплатить.
Будь ласка.
Ми даємо до будівництва пам'ятнику чи після.
Після.
Компенсація.
Там вони ще досить так, знаєте, подумали, що людина має звернутися в організацію, заключити з нею договір, отримати накладну, зробити фотографії і тоді звернутися до компенсації.
Тоді має право.
А, тоді має право на компенсацію.
По факту.
Ми будемо якось то врегульовувати, десь може знаходити якихось підрядників, які би робили наперед цю роботу, знаєте, що так само зразу вимагати людини гроші, які робити не готово.
Та бо дехто не має грошей.
Тим більше з тими людьми спілкуватися не так просто, не так легко.
Не гарно. Просто.
Але будемо якось шукати.
Так, і ще остання програма, яку ми вносимо зміни, це є програма по благоустрою. Там 400 тисяч гривень планується додати. Ми в минулі роки затверджували окрему програму по боротьбі з борщівником, але вона, коли потім ми проплачували ті платіжки, вона попадала в нас в третю чергу, і комунальне підприємство воно не могло отримати кошти. По 3 місяці чекало казначейство. І тепер пропоную, ну, спільно з консультаціями з казначейством пропонують, щоб ми ті роботи виконували просто як по благоустрою загальному, щоб ми не затверджували окрему програму на борщовик, а вносили то в благоустрій. Ну і там косіння трави такі різні інші, але левова частка в тій сумі то є борщовик.
Косіння трави.
Так, ну зараз ще потреба виникла у обрізанні кущів і дерев. Бачите, вже дуже багато звернень Недільна, Попільниця, Головецького, дуже багато людей звертається, дерево сидить, нічого не робить, хоч би дерева порізав. То так здається, не дуже є час, я би став порізав, мені б може трохи на голову легше було. Але є потреба виділити якісь кошти і прийняти хоча б двох людей, ну, які би їздили, і ми вже почали стрілки трошки підчищати, далі йде Попільниця, далі Недільна, але ми тут деревину ріжемо і зразу спалюємо. Дроби спалюємо. Тобто виходимо практично в
То вони де будуть? По каналах теж попри дорогу чи коси, то будуть вирізати, так?
попри дорогу. Ну зараз, якщо стрілки біля пошти бачили.
Що там було?
Зробили вже роботу.
Так по цілому по всіх округах, так?
Далі йде чистка бруківки, так само, то купа часу забирає. Якщо б ми тупільниця, ну, тур'є, стрілки тур'є і стрілки пшениці, якщо її залишити без догляду, там її буде.
Може, ліпше розібрати цей тротуар. Треба було виставити. Це капець.
Так, ну то воно є, треба якось, трохи люди щось доглядають, трохи щось.
Дорога вузька. Зима, сніг, снігом засунуто.
Косіння стадіонів, косіння обочин, ну, такі трошки будуть
Ми наглядати.
Тут
Давайте далі по змінах
Ну давайте, давайте.
І зміни
зміни в бюджет, де десь.
10,8 мільйонів. Так, дивіться, ну, я вам сказав, які нові програми ми затверджуємо, які були, вносимо зміни, що додаємо. Відповідно, останнє фінальне рішення — це є рішення про внесення змін у бюджет. І, як то кажуть, питання, звідки взяти на то кошти. Так? В основному ми говорили на початку, що ми маємо залишок 10,8 мільйона, і тепер куди ми його спрямовуємо? 4,75 мільйона на дефіцит заробітної плати в місцевому бюджеті у світі, 2,7 мільйона на енергоносії, також які були дефіцитні, про що повідомлялось при плануванні бюджету. З них 2,5 мільйона це йде в освіту, світло 1 мільйон, тверде паливо 1,5 і сільська рада 200 тисяч гривень світла. 2 мільйони на харчування пільгових категорій дітей. Так, 400 тисяч видатки на благоустрій, 400 тисяч підтримка спорту програма, 1 мільйон тут разом виходить на меморіал героям, пам'ятники, меморіальні дошки, 200 тисяч програма інсулін, 40 тисяч організація людей з інвалідністю, 100 тисяч прикордонний загін, 25 тисяч Покровський загін, 750 тисяч капітальні видатки по культурі. Тепер так, 1 145 000 субвенція на харчування перші четверті класи. Це субвенційні кошти, вони нам дають, ми відповідно такі зміни маємо внести. 933 тисячі субвенція НУШ, кабінети природничого циклу в закладах загальної середньої освіти, це також субвенція. І 100 тисяч ми робимо перекидку, експертна оцінка проекту створення королівських Бескид. Там ті кошти заплановані є в бюджеті, просто ми з одного КПК перекидаємо на інше. Ми на то ніякі кошти не виділяємо, то всі зміни.
Так, якщо б не економили, вже б громади, певно, і не було. Тому що бюджет все дефіцитний, і ми все стараємося так, щоб на другий рік якось ці питання покривати. Ну, вже так, бачите, ми не тільки покриваємо дефіцит, ще десь трошечки грошей так зекономили, що можемо якісь видатки запланувати. Вже якісь починати роботи там чи благоустрій, чи якісь покращення матеріально-технічної бази чи культури, чи матеріально-технічної бази в школах, чи щось такого плану.
Грошей не так, аж що знати скільки, але воно, бюджет, виходить, збалансований 2025 року. Якихось таких кардинальних там кроків, знаєте, як ми раніше робили всіх галузей. Є потреба робити, тому що там, знаєте, що вже з того року, з 1 вересня не будуть фінансувати заклади, які менше 16 дітей, то ми до того окремо вернемося. Але то і не знаю, від нас все, питайте.
Голосуємо.
Ставлю питання про внесення змін до сільських програм, які фінансуються за рахунок коштів сільського бюджету 2025 року, і внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Прошу депутатів визначатися. Протоколи для голосування передали.
Вже проголосовано.
Ви відстаєте, Миколаїв, давайте далі.
Так, наступні два питання у нас досить важливі, ми по одному будемо обговорювати.
Ми по одному можемо.
Про включення до переліку першого типу об'єкта оренди комунальної власності. Перший тип, то той, який йде на конкурсних засадах, на аукціоні.
На аукціон.
Тут є заклад освіти є, але там були такі нежитлові приміщення, гараж та майстерня. Є зацікавлені особи, які готові взяти в оренду для здійснення підприємницької діяльності і просять включити до переліку першого типу, відповідно, ті об'єкти будуть включені на аукціон. Площа 238 квадратів. Є лист від керівника закладу середньої освіти, можна зачитати,
Можемо зачитати. Керівник закладу інформує, що частина нежитлового приміщення, а саме гараж та майстерня за адресою вулиця Центральна, 96, на даний час не використовується в діяльності закладу протягом трьох останніх років, тому у випадку надання даного приміщення в оренду воно не погіршує соціально-побутові умови осіб, які навчаються або працюють в даному закладі.
А на Соловецьку теж там кочугарка постоїть, тож теж можна зробити якісь.
але вона не використовується протягом останнього тижня.
А там же
Або більше ніж 3 роки не використовується.
Лист керівника закладу,
Ну, а там же. Було би хтось, ну там, в принципі,
що він не проти,
А там що хоче робити в тому?
Пам'ять.
пам'ятник.
Пам'ятник?
Зробить під'їзд, там фактично приміщення такі досить вже аварійні. Ще рік-два, там не буде, що вона в оренду.
Пам'ятник хоче.
То є
Що ми з того будемо мати? Як що?
оренду і збереження приміщень і податки з підприємств.
Не хоч бере підтримав, що буде?
то пропаде просто, що занепад.
То є коні приміщення.
Що голосуємо?
Не знаю, якщо немає пропозицій, ставлю питання
Так.
Має пропасти, голосує.
на голосування про включення до переліку першого типу об'єкту оренди комунальної власності Стрілківської сільської ради.
Хай працює.
Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування.
А там оренда як визначається?
Там є площадка електронна, заходите туди, реєструєтеся, той об'єкт виставляється на аукціон, і ви не Стартова ціна йде від експертної оцінки.
Але стартова ціна
Експертну оцінку проводить ліцензована організація.
приміщення
Приїжджають, вони оціняють, що, наприклад, коштує там 100 тисяч, і там є державою встановлена методика розрахунку орендної плати, вона в відсотках визначається. Якщо не помиляюся, якщо не помиляюся, залежно від виду діяльності 8, 10, 12% залежно від виду діяльності.
8% це від
Залежно площа і експертна оцінка, скільки де коштує. Там по таких об'єктах, як у нас зараз велика оренда не виходить, тому що об'єкти вже практично зношені. Там нема що
по об'єктах окремо, а по землі буде окремо, так?
Так.
Так.
Пояснити, що там потім.
А зараз наступне питання.
Пояснити важливе питання,
Можливо.
тому що то є амбулаторія монопрактики в селі Ясениця Замкова, і ми розглядаємо питання про включення до переліку другого типу об'єкта оренди комунальної власності. У нас є заява, так?
Є заява ФОП Опришко Юлії Петрівни, місто Львів, проспект Червоної Калини, 115/2. Заява. Прошу вас на сесію сільської ради включити до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності нерухоме майно, будівництво амбулаторії монопрактики в селі Ясениця Замкова загальною площею 377,1 метрів квадратних. За адресою село Ясениця, вулиця Центральна, 129А, для догляду і забезпечення проживання для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Тобто є заява, є копія документів, якраз копія паспорта ідентифікаційного коду, є виписка фізичної особи, що підприємець і
Вона лікарка?
Ні,
технічний паспорт.
Що то до чого буде?
то мова йде про соціальні послуги.
Квартира?
Тобто людина, яка надає послуги як ФОП з догляду з людьми похилого віку та інвалідами. Тобто, якщо є діти, які не мають можливості здійснити догляд за своїми батьками чи за родичами, вони звертаються до ФОПа, заключають з ними договір, платять 20 тисяч гривень чи 25, там, як не знаю, ми там вже домовлять, платять їм гроші, і той ФОП приймає на роботу людей і здійснює догляд за тими людьми.
Так, платна послуга.
Похилого віку і інвалідів.
Садочок похилого.
Там і медицину входить, то не все самі.
Ну там
Так, тобто там йде, вони заключають договір з сімейним лікарем,
Хто вони?
ФОП.
А, то і хлопці навіть.
ФОП мусить заключити договір на місці, так,
Вони вже тут на місці заключають договір.
Буде догляд за
Вони мають зараз ці приміщення в Роменові і мають друге приміщення в Бибі.
Вони мають ліцензію на право догляду старшої
Вони ліцензію зроблять зразу, якщо вони В оренду приміщення.
Ще не мають.
Як надавачам соціальних послуг.
Вже мають такі.
Але вони вже мають відповідні ФОПа. Вже мають КВЕД.
Вони вже беруть в оренду чи можуть
В оренду Тільки в оренду.
Вони беруть в оренду 5 років. Ну,
Похоже, де у тім сідому.
в свідомо то є комунальне некомерційне підприємство, яке надає послуги, тобто то і власником є сільська рада. Раліка є власником, так як наше КНП по первинним послугам, там є КНП по наданню паліативної допомоги.
Та все рівно.
Там Національного служби здоров'я.
А це суто приватне?
Коротше, то коли вони вже наша сільрада не буде мати ніякого впливу на них.
Воно залишається комунальною власністю. Ми його даємо в оренду.
Оренду платять за все, то
Вони Ну, контролюючих функцій сільська рада як таких немає, мається на увазі, бо якості тих послуг є спеціальні структури, які здійснюють інспекцію якості надання соціальних послуг чи освітніх послуг, ну там, залежно які послуги надаються, то спеціальні є структури, які перевіряють.
Плюси теж є.
Той, хто дає ліцензію, той перевіряє.
Поїхали.
І хто буде платити за ці послуги, теж буде вимагати.
Там суть якраз в тому, що то не є державна структура, що, ну, чи комунальна. Там люди живуть і то треба перевіряти. Тут людина, тут діти звертаються, привозять своїх батьків і конче, що то найкращий інспектор, що він приїхав, подивився, так, яких умов мій тато, я тобі плачу гроші, я хочу знати, які умови. То найкращий інспектор.
Так, так. І то не мої гроші.
А персонал не мають свідчень, будуть набирати.
Персонал, то, що попередньо ми з ними говорили, вони можуть місцеві, якщо підійде умови, які будуть запропоновані, і чи знайдуться такі люди, які будуть робити цю роботу. Вони вахтовий метод, на тиждень часу людина там працює, їх харчують і платять там відповідно за.
Таких немічних і вітер не можуть приймати.
За гроші, так.
Але хто хоче,
Гроші, там не йде мова.
Ну,
Звичайно,
Поставили такі ціни, що
Ну, я так образно сказав, так як ми говорили, так я і сказав. Бо, повірте, ну, нам зараз виставляють рахунки, якщо з нашої громади є людина в якомусь такому центрі, в іншій громаді, то там космічні рахунки.
може якоїсь здатності.
У нас людина потрапила в Козань, чи є такі заклади, що там виставляють нам такі рахунки, але ми поки що не платимо, не знаємо, до чого вона дійде. І ми кажемо, що ми грошей немає. Але тут я думаю, що от якраз перевага ще може бути така, що якщо у нас така людина буде, і нам треба буде, щоб сільська рада платила, вже можна з підприємцем якось, може би, уклав договір і вже би на якихось лояльніших засадах могли б людину.
Добре, голосуємо.
Може буде ще думаю, що
Ну, бо приміщення шкода, воно добре пропадає, там ще і так зараз треба дуже грошей, напевно, буде вкласти, тому що воду відновити, там треба опалення відновити.
Пропадає.
Опалення.
Так. Там все зроблено, просто треба запустити.
Голосування.
Дай Бог, щоб воно запрацювало.
Дай Боже.
Про включення до переліку другого типу об'єкта оренди комунальної власності. Зміст рішення я не зачитую, думаю, він зрозумілий.
Зрозуміло.
Ставлю питання на голосування. Прошу депутатів визначатися. Наступне про службове відрядження депутатів Стрілківської сільської ради. Якщо запрацює, то подякую.
Що ж запрацює? Це?
Яке то щось нове чи ні?
Ні, маю на увазі по тому питанню.
А,
Проблеми престарілих.
Бо якщо кажуть, що добра ініціатива, ми тебе похвалимо, а якщо буде добре, ми тебе не похвалимо. <laughs> Я ще не дуже тому голосно. Так, далі. Про службове відрядження депутатів Стрілківської сільської ради.
Є бажаючі депутати, які хочуть написати заяву, може хтось забув, може ще хтось хоче ще раз повторно написати. Є заяви, прошу написати, і ми включимо вас в перелік рішення.
Зараз. Зараз.
А ті, що ми написано, теж не Що?
Вже не потрібно. Не потрібно.
То що це було.
То раз на рік, так?
А ми це робимо на цілий рік, щоб рішення було мало цілий.
Ми тоді писали, ми тоді раз писали на цілий рік.
Міжсесійні період.
Писали ми?
Це було на 5 місяців.
Я не пам'ятаю, що
Ви писали.
На 5 місяців.
Так, наступне питання.
Ні, ви пишіть заяву, а в рішенні ми вкажемо до 31 грудня 25 року.
Я з мені ще не.
Ви вже писали, вам нема потреби.
Я бачу перше було.
Йдемо далі.
Дальше.
Протокол за голосування службове відрядження.
То не писав, то не пише. Та ні, ну,
Так.
Кому потрібно?
Про присвоєння рангу сільському голові.
А може би на кінець перенести?
Найвище.
То я
То є конфлікт інтересів.
Так, я доповім. Відповідно до норм законодавства в місцевому самоврядуванні передбачено, що кожні 2 роки особа, яка працює, є посадовою особою органу місцевого самоврядування, їй підвищується ранг на одне положення. Відповідно до даного рішення пропонується підвищити голові ранг сьомий в межах четвертої категорії посад. Від себе хочу зазначити, що то така процедура, що сесія має, як кажуть, проголосувати, ну, тобто визначитися. Але я не вбачаю в тому взагалі доцільності, наприклад, чого такі рішення виносяться. Бо це ж законом передбачено, що ти 2 роки попрацював, тобі мають підняти ранг.
Ну, то просто в законі України про місцеве самоврядування вказано компетенції сільської ради, що присвоює голові ставлю.
Так, в державних органах, там, де наказ видається керівником органу, 50 гривень голова буде мати більшу зарплату, ще з неї оподаткуємо, 41,2,5%, десь 26 гривень буде мати на
Що надаємо?
5 тисяч було, то
руки.
Економія.
Великі гроші.
великі дуже.
Але титул.
Титул.
Так.
Ну, може, потім на пенсії, може,
То який буде мати Сьомий.
Сьомий.
Треба заробити ще до пенсії.
До пенсії немає значення, якого рангу ви маєте, має значення, скільки з вас сплатили ЄСВ. І чи ви були державним службовцем?
Градусів немає.
Немає значення. Якщо я, наприклад, маю ранг вищий, але в мене зарплата нижча, то я пенсію буду мати меншу. Дохід впливає на пенсію.
Коротше, сплата грошей.
Може, не варто брати той ранг.
Не голосуйте.
Треба брати.
Що не голосуйте? А
Якби пенсія менше від Що робити?
Давайте далі.
Відповідальність більше, коли вищий ранг.
Так, далі йдемо.
Зекономлено.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Благоустрій» Стрілківської сільської ради для відкриття нових видів економічної діяльності.
З вашого дозволу я знову доповім. У нас є, ну, багато з вас, так як є керівниками певних осіб або є фізичними особами підприємцями, ви знаєте, щоб провадити ту чи іншу діяльність, треба мати на то КВЕД так званий. Відповідно, КП «Благоустрій», яке перейшло до нас з Верхньомежецької сільської ради, ми вже є засновником, там в них немає таких кведів, як, наприклад, оброблення, видалення безпечних відходів, вантажний автомобільний транспорт, надання в оренду інших машин, надання ландшафтних послуг, організування поховання, надання інших суміжних послуг. Тобто ми, як сільська рада, ну, бажаємо, щоб наше комунальне підприємство, звичайно, було прибутковим, розвивалося і всіляко намагаємося його підтримувати, але для того, щоб воно могло ту діяльність здійснювати, навіть ту саму діяльність прибирання, воно має мати відповідний квед. Для того, щоб той квед внесли, має бути рішення засновника сільської ради, тоді керівник благоустрою бере то рішення сесії, йде до державного реєстратора, додає вид діяльності і все.
Так, крім того, керівник благоустрою до нас звернувся, то є підстави для того, щоб розглянути на сесії дане питання.
Що для того потрібно до своєї комунальної створити?
Та то і наше.
Що якраз для нашого.
То ми своє, наше комунальне.
Наше комунальне підприємство, яке надає послуги з вивезення ТПВ.
Ганна Бігун, директор.
Ми зараз грубо косити, то вже з ним договір будемо мати на всю
Ви якусь техніку.
Бухгалтер колишній голова сільської ради.
Техніку.
Ні, не бухгалтер, але
Ми тут на перспективу додали різні кведи, бачите, і оренда вантажного транспорту. Тобто, наприклад, буде якийсь, можливо, мікрокредит, отримає техніку, без знову не робити.
Ну, у Європі комунальних підприємств таких немає. Є спільні підприємства комунальні з приватні. Я вам скажу, що Ні, ну я кажу, Україні мається на увазі, що є.
По інших громадах є, що мають свою техніку, мають свою Мають свою техніку, люди у них роблять на техніку, роботи
Але Ну, там є свої плюси, є свої трошки мінуси комунальних підприємств. Ну, наприклад, по обслуговуванню вуличного освітлення, одна людина, яку ми приймемо на роботі, нам, напевно, обійдеться дорожче, чим ми заключимо з ФОПом обслуговування вуличного. Одна людина, щоб ви розуміли, з відрахуванням то є 12 тисяч. Множте на 12, 150 тисяч. Ви витратили минулий рік скільки?
40 тисяч 30.
Так, і ну там плюс, що ми деякі роботи робили, 50 нам вистачає.
Ну, от як простий приклад. І тут перше, людину треба за ким заробітні плати, щоб забезпечити довозом, забезпечити обладнанням, тобто щоб він там поїхав, виліз, зробив ту роботу.
Він буде в комунальній службі, не буде тільки лампочки закручувати, він буде ще й мусор возити.
Ні, Ну, треба таких універсальних солдатів.
А як?
І за такі гроші,
І за невеликі, за мінімальну
Професіонали мають
То тепер вже хто буде лампочку закручувати?
Ні, тут ніхто поки що не міняється.
Сергій, так.
У мене дві лампочки на вулиці.
Пишіть заяву, пишіть заяву.
До старости в нас збирає інформацію, так?
Я кажу до старости лампочка і кажи Сергійович. То вся її робота.
А лампочка не горіла, то я
А не вилізе на стовп. Давайте йдемо далі. Я зразу до нього.
Питання про надання дозволу комунальному підприємству благоустрій на відкриття нових видів економічної діяльності. Прошу депутатів визначатися. Далі йдемо, бо у нас дуже великий блок земельних питань. Вони проходили комісію, чи були...
Я два слова можна?
Так.
Шановні депутати, президія, ми вчора працювали від 4 до 20. Всі питання, і ті спірні, були дуже детально розглянуті кожен і кожне окремо питання. Згода прийнята всіма, практично всі питання, там 4 плюс, тобто всі члени земельної комісії пропонують депутатам підтвердити нашу пропозицію, щоб затвердити дане рішення.
Чи були якісь такі питання, що їх нема в порядку денному?
Ті, що були, ми вже от зараз пройшли, не відпали.
Ті, що були, не приїхав, я
Ні, я не то питаю.
Так.
Чи були якісь такі питання у земельній, що їх нема в порядку денному?
Ні, ну таких ще немає.
Я питаю, бо я на комісії не питаю,
Не був, немає. Тому я пропоную до вас, А дайте до кінця.
Ви не раз питаєтеся.
Якщо ви це там особливо дається, кого живе, кого як. Можливо, пакетом, то вже все вирішить. Там нема Є така думка, чи ви підтримуєте таку пропозицію?
Як нема спірних, ясно, що пакет.
Підтримую.
Давай, давай.
24 питання, пане Столяр.
Яке там?
З кадастровий номер нема ні прізвища, ні ім'я.
То
То ліцей.
А?
Ліцей.
То ліцей, все.
Це секретар пропустив.
Ліцей.
23 питання земельне.
Та тут нам треба
Ми будемо
Давайте
Давайте
Нема ні прізвища, ні населеного пункту.
Давайте розглянемо
Я зрозумів, ви стали по питанню.
Давайте пакетом, ми до нього дійдемо. Ну,
Давайте ми так, ми розділимо.
Треба вчора до земельної комісії прийти.
Давайте.
Давайте так, є питання, які нам треба розглянути в індивідуальному порядку.
Давай. То буде індивідуально.
Є питання, які треба розглянути в індивідуальному порядку. Є питання, що стосується надання дозволу на виготовлення технічної документації пайових земель для товарно-сільськогосподарського, другий блок, і третій блок для ОЖБ.
ОЖБ. Так.
І давайте спочатку для індивідуальні питання, які важливі. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності для розміщення та постійної діяльності державної прикордонної служби. Площа загальна 4, так, 6, 7, 8, майже 10 гектарів, так, пане Михайлович? Може, ви скажете декілька слів? Ви, може, ходіть ближче, бо там будуть ще...
Присядьте сюди.
Дивіться, прикордонники, ми давали рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації на встановлення меж. Вони зробили інвентаризацію, там є дві полоси. Одна полоса 10 метрів від поляків, вже безпосередньо, що там стовпи йдуть. І друга полоса тут зразу за селом, за Галівкою, то та територія, що за Галівкою в основному. Ця. І вони зробили інвентаризацію тої полоси, там, де загорожа, і подали на затвердження. Хочуть, щоб ми їм передали постійне користування.
Я питав Олександра Михайловича, зразу, чи не чіпляє на чиїсь присадибні ділянки, можливо, якісь земельні ділянки.
То та як та нейтральна полоса.
Ні, то ще нейтральна, ще між тими двома полосами.
А для чого вони це хочуть робити?
Кадастрові номера було в державній власності.
Воно
Вони в тому особисто їх.
Узаконити. Узаконити просто. Воно вся земля мала би бути, ото як ви дивилися публічну карту колись, синеньким. І кожна ділянка мала би мати кадастровий номер і власника, або принаймні або сільська рада, або треба розпорядитися, або такі нюанси. Кожна ділянка мала би бути інвентаризована.
Для чого їм?
Що?
Для чого їм то?
Для чого? Ну я ж вам кажу.
Для постійної діяльності державної прикордонної служби.
То для полоси, то
Для полоси, а що їм дати власність?
То, що вони
постійне користування, то, що вони користуються, просто то є узаконення тої земельної ділянки, щоб документ був, що то дійсно, дійсно за ними рахується.
Вони і так, вони це, напевно, орють.
Так, там вони почистили, там.
Просто, щоб ви розуміли, що таке затвердження кадастрового номеру. У нас є багатьох, напевно, земельні ділянки, якими вони користуються. Поки вона не обміряна державної організації, немає кадастрового номеру, вона ще не ваша. Ну, вона ще не буває. Тобто то обміряли, присвоїли кадастровий номер, значить все. Державна прикордонна служба отако чітко по координатам. Вже від тих координат ми вже десь далі можемо щось.
Ну, я не знаю, то ви.
І то для нас добре, що вони визначилися своєю ділянкою, і ми можемо притулитися до того і вже планувати.
Ну, та то по всіх громадах, то не те, що в нас.
В Старосамбірській громаді не теж брали.
Прошу?
В Старосамбірській громаді теж.
Ну, я не знаю, чи вони так роблять періодично.
Ну, але якщо, наприклад, ну, в процесі, якщо, наприклад, так ви кажете, якась ділянка буде межувати, от, з тою, щоб не було потім, знаєте, якісь, що з їхньої сторони, знаєте, з їхньої сторони не було якісь там, ну,
Прилягати до них. Да, є точка А, точка Б, то все.
То є добротні.
погодження меж, як би правильно сказати, так? Бо можуть сказати, ні, нам це не пасує, ні?
Ні, та там не буде.
Якщо вони не хочуть, то ми не тягнемося.
А ми вже знаємо, ми вміємо.
Моя процедура.
Ні, я маю на увазі, щоб не було потім якогось конфлікту.
Конфлікти все може бути, якщо все зустріне тоді які так не комісії.
В залежності від керівника. Давайте на голосування. Раз прикордонник треба зайняти.
Є питання ще по державній прикордонній?
Нема.
Ставлю питання про затвердження документації для постійної діяльності державної прикордонної служби. Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування. Так, прикордонна. Далі йде блок питання, 4 питання, так?
Є блок питань. Чотири питання. Так.
Про затвердження проектів землеустрою щодо відновлення відведення земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії у селах. Так, починай.
Я тут читаю: село Виців, село Бабина, село Головецько, село Дністрик і село Виців та Плоске.
На простий
То документи роблять під опорами, технічну документацію під електричними опорами, так? Що розглядали на комісії.
Не платити не треба.
то є, тут пише.
Ну, а як на ну, приватній власності.
Це аналогічна ситуація до прикордонників, вони узаконюють. Нам би цікаво навіть, щоб вони всі опори, які
Там,
Ну, вони щось платять.
є, і щоб вони платили.
У мене в приватній власності.
Якщо вони зроблять,
де 35 кВт.
ні, ну, там
То великі це.